Такі місця, з яких від'їжджати не хочеться. От одне із цих місць, де за моєю спиною там зараз готельчик Ен- Еді Рами, раніше був Енвера Ходжі. Це такі, от бачите, зелені тут насадження, реальні шикарні види. За моєю спиною готельчик, який знаходиться на горі. І попити тут каву а, в- зранку, поспостерігати за цією красою, природою, співом птичок, це реально задоволення. Єдиний мінус, що машини внизу їздять, дорога одна, там інша, і відповідно там, ну, будівництво ведеться, ще сезон у них, ну, в червні місяці, е, ще не така велика кількість туристів у Вльорі, але сезон починається, потім вони все закінчують. Ну, такі от специфіка. Е, Пляжиків тут немає, як мені сказали, мінімум кілометр потрібно десь кудись їхати. Хто на машині, наприклад, буде в цьому готельчику, є ресторанчик під голе- готельчиком, Замун називається. І от в цьому ресторанчику можна, я думаю, приїхати просто попити каву, зранку заїхати, поспостерігати за цими пейзажами, за отим островом, де е, Мілані, коротше, проживає. От, там її, коротше, чоловік, її возлюблений, дідушка вже, е, впливова людина, е, купила острів і, відповідно, купила і будує там, коротше, собі дачку, в общем, біля Вльори. Тому місце цікаве. От, спостерігайте на каналі, підписуйтесь, більше інформації про Албанію і до зустрічі в Албанії.